І всім привіт! Сьогодні продовжуємо проходити Dark Riddle 2. Давайте нажимати грати. І сьогодні будемо проходити нові місії. Так, у нас лишилися пекельні канікули, Хеллоуін і Різдво. Ну також давайте починати з пекельних канікул. І так, рівень у нас називається басейн. Так, скільки у нас тут рівнів? Тут у нас 5 рівнів. Окей, пройдемо в цій частині 5 рівнів і в другому вже відео будемо проходити Хеллоуін, а там уже Різдво. Так що давайте погнали, зубатий басейн. Рівень називається, подивимося, що в цьому рівні, а то ті в нас прошлі рівні були дуже-дуже странні. Но надіюся, тут уже буде по-другому. Так, у нас що ж тут значить? О, нарешті ми в цьому басейні побачимо цей басейн. Так, наш сусід тут собі розслабляється, кайфує, коротше, і ж ми маємо, йому, навірно, цей спортити настроєння. Так, бачимо тут піран'я в цьому каналізації. Не інтересно, що вона, як вона туди попала. Так, окей, крутимо рулетку, і нам випадає яблукомет. Береш гармату, заряджаєш її яблуком та стріляєш їм. Ага, окей, а де наша пушка? Непонятно, куди нам вона випала. Не знайди спосіб зруйнувати. Так. У пана Бренсі завжди щось є. Окей, погнали до пана Бренсі. Так, де цей пан Бренсі? Інтересно, що він нам дасть. Так, полісмен тут ходить. Так, пан Бренсі, містер Бренсі. Так, що у тебе тут є? Так, сачок, беремо сачок, знайдіть відро для піраній. Так, окей, відро. Ну от є ці штучки від попкорму. Ну, стоп, <laughs> случайно скинув. Так, значить, нам треба відро, а відро, давайте я візьму підсказку. Так, а потім, що мені треба буде знайти? Ага, там, типу, далі не показує. Окей. Так, значить, відро нам треба знайти, і стрілочка нам показує, де то саме відро. Ага, воно десь тут у сусіда. Окей, відкриваємо ворота. І, напевно, в нього в домі, або я не знаю, де це відро. Так, давайте подивимося, може, у нього десь тут це відро. Так, що в нього тут? Тут це. Ага, тут, да, типу відеокамери. А, кстати, я не дивився всі відеокамери. Так, а вони реально інтересно показують. А, вони, типу, цю комнату показують, да? Чи як це, я не поняв просто. Ладно, нам треба шукати відро. А, кстати, світло. Ага, світло не можна не включити, не виключити. А, кстати, що ж тут з електричеством якісь проблеми. Так. Надіємося, на задньому дворі буде у нас відро. Погнали туди. А, кстати, там точно там і сусід, кстати, є. Так, а стрілочка нам показує, що треба нам йти туди. А тут далі. А, вона, кстати, на цім дереві, окей. Тут завжди. А, кстати, я впав, блін. І так, супер, вот наше відро. О, стой! Та капець. І тут ключ лежить на кухні сусіда. Ну, капець, конечно. Ну ладно, погнали на кухню. Так.
Так, от у нас на столі є ключ, щоб відімкнути той замок. Так що погнали опять на то дерево. І так, це погано, бо у нас вийшов час і тепер буде трохи невдобно. Звісно, у нас яблук багато, але. Так, давайте відмикаємо замок. Окей, відкриваємо ворота, беремо відро. Спробуйте зловити піранью. І в нас 3 секунди лишилося. Так. І опять нам треба тратити яблука. І жалко, більше часу не можна взяти. Так, лише на пару секунд. Так, окей, тепер нам треба піймати піраню і поставити її, напевно, в відро. Так, а інтересно, де вона? Нам треба це швидко робити. От десь тут вона. Так що, як нам піймати її? А, це легенько. Так, давайте 10 секунд і просто цакати треба, і ми її легенько піймаємо. Оу, цей раз ця штука швидше туди, но все рівно це дуже легенько, просто клацати і все. Так, все, ми піймали. Ти зловив піраню, відро. О, не, ага, все, у відрі пірання, окей, тепер киньте в басейн. Тепер погнали в басейн, нам треба швидко, так. А то час плине, і нам треба це швидше зробити так. Ну, погнали. А, кстати, басейн тут рядом, так що <laughs> інтересно буде подивитися, яка буде реакція в сусіда. Ну, капець, звісно, він нікому не мішає, а ми йому підкидаємо в басейн пірані. Так, а як нам їх скинути? Ага, все. Я висипав, і у нас тут заставка. Давайте подивимося. Вот, випускаємо піраню і. Жалко, звісно, сусіда, зараз покусає, но. Так, і що він буде, інтересно? Ой, капець, больно, навірно. Ну і все, у нас перемога і одна зірочка. Так, наступний уровень. Давайте подивимося, який наступний у нас уровень. Також, друзі, якщо ви на каналі перший раз, підпишіться, будь ласка, і поставте лайк. Так, бачимо, у нас друга тут якась заставка, йде сусід у бар. І інтересно, що ми тепер йому будемо коктейлі підмішувати щось. Так, дізнайтеся, що робить сусід. Окей, погнали до сусіда, подивимося, що він робить. Так, дізнайтеся, що робить сусід. Окей, погнали. Погнали, погнали. О, кстати, ми. Вот, йде в бар, собі бере коктейль і. Інтересно, що нам тут треба буде зробити. Інтересно, а що з піранів, кстати? Знайдіть пронесне для. А, ну все, я так і поняв, що підливати в коктейлі. Так. Проносне. Так, окей, я поняв. Поняв, давайте беремо, вот у нас якраз тут рядом продається. Так, окей. Ага, це легенько, це штуку треба цю прокладати, так що давайте це швидко зробимо. Так, сюди, сюди. А, кстати, ой, стопе. Вот, супер. І тепер вот так. Ти зміг. І нам випадає от ця штука. Тепер треба її під. Кстати, а що там намальовано?
Якась непонятна штука. Ага, я вже поняв, що намальовано. Ладно, тепер треба нам. А, кстати. <laughs> Ладно, він нас ловить, і нам від нього треба втікти. Так, ну все. Так, що у нас тут далі за підсказка? Зламайте двері туалету. Зламайте двері туалету. Окей, давайте дізнаємо. А, кстати, туалет десь тут. А, вот він там світиться, туалет. Інтересно, типа, зламайте двері, типа, для чого нам це робити? Так, ну ладно, давайте зламаємо двері. Кстати, що тут так світиться ярко? Ой, дуже ярко. Так, я так не поняв, що нам тут треба зробити, як це нам ці двері зламати. Підлити проносне. Окей, а як нам його підлити? Куди нам його підлити? Так, коктейль знаходиться, ага. Типа ми зламали двері, бо він не зміг зайти сюди, навірно. Ну, походу, так. Окей, давайте погнали, підлиємо це в коктейль. Кстати, що це таке? А, це типа ласти. Окей, так, давайте. А, кстати, ми в басейн можемо пригати? О, да, прикольно. Прикольно. Нет. А, ні, супер. Так, ми можемо підібрати. Я думаю, нам цей уровень треба буде спочатку проходити. Все, окей. Тепер треба підлити в коктейль. Супер, ми підлили. І давайте подивимося, що произойде. Що станеться з нашим сусідом. Ой, капець, звісно. І туалет плюс зламаний, і туди ніяк не потрапити, да? Ну да, сюди не можна зайти. Цікаво, цікаво. І що у нас буде тут? Не знаю, він, наверное. <laughs> Ну да, прикольно, ладно. Полетів кудись непонятно. Так, окей, погнали. Наступний у нас уже третій уровень. І після цього лишиться ще два уровні. Так, погнали. Так, у нас наступний, ми тут на цих, як це називається, коротше, у нас тут перегони. Окей, погнали. Так, ой, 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 як воно швидко летить. Так, а, кстати, ми ще стріляти можемо. Тут ще є такі бомбочки. А, типа, можна ставити, типа, міни, навірно. Так, ну вони швидко дуже летять. Так що, інтересно, як нам його до. А, типа, да, ці мінки такі. Кстати, я вже стріляти не можу. А, вот, все, супер. Інтересно, що нам треба робити? Нам, наверное, треба швидше з сусіда добратися, але я не знаю, куди нам треба це їхати. Так, ставимо тут міну. Кстати, ми можемо стріляти, но. Кстати, а де сусід? Я, чесно слово, нічого не розумію. Такий заплутаний дуже. О, кстати, вот він ставив міну. Ага, типа мені треба його. У нього лишилося 11 життів, навірно, я не знаю, як це. А у нас тільки 5. Так, а як нам зупинити швидкість, бо я в нього стрільнув, це непонятно. Так. Ти витрачаєш здоров'я. Ага, все правильно. Так, ставимо мінку. Ой, не підобрав случайно. О, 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 супер, стріляємо.
Интересно, я попав? Да, у нього вроде 7 життів лишилось. Так, опять ставимо мінку. Супер, опять. Отут, і в нього лишається 7 життів. Окей. Я зрозумів вже. Так, супер. Походу, ми перемогли і скинули його в воду. Окей. І що у нас тут? Перемога, да? Ми перемогли, навірно. Да, я переміг, у нас лишалося одне життя, а у нього 5. Ну, звісно, непонятно, що це було. Так, це у нас вже який? Четвертий уровень, походу. Окей, погнали. Це такий був уровень бистренький і не дуже понятний. Так, що це він у нас в воду, навірно, чи що, я не поняв. Так, бере стейк і, походу, йде його жарити. А нам інтересно, що буде треба робити. <laughs> Навірно, спортити йому цей апетитний стейк. Так. Рулетка. Так, знайди розпалювач для вогня. Ага, нам треба стейку зробити, походу, вуголь треба буде. Окей, ми це зробимо. Жалко, звісно, стейка, но ладно. Так, кстати, а, типа, що нам там треба, я так і не поняв. Знайди розпалювач. Ага, я поняв, нам треба. А, вот він, кстати, окей, нам треба підлити, навірно, туди, в костер, і все буде окей. Так, вот наш сусід іде. Так, що там далі за уровень? Так, знайди. Так. Найди газовий розподільник. Окей, а де він у нас знаходиться? От стрілочка показує, куди нам треба йти. І давайте погнали туди. Так, а, вот. Ага, нам та. А, кстати, вот. Туди треба перепригнути, походу, і цей кран, походу, чи що нам треба робити? Я так. А, вот. Так, знайди розвідний ключ. Чи ключ нам треба знайти, а де цей ключ? Інтересно. Так, він десь тут в сарайчику, походу, так. Відкриває. А, вот він, супер. Беремо цей ключ. Окей, беремо ключ в руки. Супер. І погнали, що ж нам треба тут відкрутити. Так. Бачимо, він жарить стейк. А ми, кстати, непонятно, що тут. Я так і не поняв, що сталося. Типа, ага, я поняв, кстати, поміняй соус на розпалювач. Окей. Я зрозумів. Ми, типа, це у нас газ тут, типа, походу. Так, окей. І нам треба. Стоп, а де та штука? Я так і не зрозумів. Так, давайте візьмемо стрілочку, а то я нічого не розумію. Так. Вот, супер, стрілочка пока. А, вот, тепер треба цю штуку поміняти. А, кстати, що це у нас? Типа, ну ладно, міняємо, коротше, давайте подивимося, що у нас станеться, він його просто спалить. Да, буде жорстко. Ого, ну прикольно, ладно, так. Ой, капець, конечно. Ну, жалко, жалко. Так, у нас последній уровень. Давайте подивимося, що це у нас за уровень далі йде.
Так, крім сусіда, ми більше нікого не тролимо. Так, він опять іде в басейн купатися, да, супер. Плаває собі тут. І так, що у нас за завдання, інтересно? Так, що це у нас за кран? Та, ой, не кран, а, коротше. Так, подивіться, чим займається сусід. Окей, пішли дивитися, чим він там займається. Ну, як ми вже бачили, він плаває. Так. Ну от він плаває, чи де він? Обережно, сусід не дозволить пройти до вентиля. До чого не дозволить пройти? Досліди двір пана Бренсі. Окей, погнали до пана Бренсі. Так. Що це у нас, типа, окей, пан Бренсі, і що у нас тут? Знайди коробку. О, це прикольний уровень. Коробку феєрверку. Так, це буде крутезний уровень. Знайди запальничку. Так, запальничка теж десь тут, походу, має бути. Ну, давайте її подивимося, де ця запальничка. Так, кстати, давайте візьмемо підсказку. Підсказку, а то ми не зможемо. Так. Чекай, що там? Йди за зелену, знайди, там запалювач. Перевір сарай. Ага, якийсь сарай нам треба подивитися. Ну, погнали, я не знаю, який сарай. Навірно, той, що в сусіда. Окей. А забор ми пролізти не зможемо. Окей, тоді відкриваємо ворота і погнали туди. Нам треба запальнички. Кстати, це прикольний уровень. Я люблю салют. Так, що погнали. Так, от беремо запальничку, встанови фейерверк. Окей, давайте поставимо фейерверк. А інтересно, де нам його поставити? Так, ну інтересно, чим це помішає сусіду плавати? Так, ой, тікаємо швидше, так. І куди нам інтересно поставити цей фейерверк? А, от, його тут треба поставити, інтересно. А чим це йому помішає? Це у нас походу. А, ні, у нас ще якийсь є уровень. Так, ставимо фейерверк сюди. Супер, підпалити фейерверк. Окей, давай, підпалюємо. О, це прикольно буде. Типа, непонятно, конечно, но чим він буде він недовольний тим, що ми підпалили фейерверк, швидко біжи до вентиль. Ага. Взаємодій з вентилем. Ага, я поняв, це та фігня, ну окей, погнали туди. Сусід, а, кстати, він за нами біжить, він ж мав. А, дві фейерверки, вау, прикольно. Так, походу нам вот тут що ж треба підкрутити, так, да? Давай бистріше, так. Так, хай пробіжить сюди, і я быстро це зроблю. Так, супер, і що у нас тут? Типа, вся вода пропаде, да? Чи що, навірно, походу. Чи що я зробив? Я типа воду скрутив, чи що, я так і не поняв. Так, інтересно, інтересно, що тут у нас буде. Це. А, да, типа воду. Це, кстати, з того фільму. Ну, таких фільмів багато, так. Ну от, просто. А він, кстати, якось странно. Ну окей. І нам дають подарунок. Беремо цей подарунок, відкриваємо його, і все, друзі. Ай, балерина, ну, ладно.
Так, одягнути, окей, і все, друзі, на цьому далі не будемо проходити, але у нас случайно грузиться другий уровень, но ми не будемо у цьому відео проходити, так що, друзі, всім пока. Також підписуйтесь, будь ласка, на канал. Все, всім пока.